Живописна імпреза для жінок у обласній бібліотеці. Тут діє виставка робіт покутського художника Романа Іванишина. Картини автор представляє вже не вперше. До цього художник експонував полотна у рідній Городенці та Івано-Франківську. Щоправда, сьогодні він демонструє нові творчі роботи. У Городенці митець має власну галерею. Каже, авторські роботи нині не в пошані. Люди хочуть відомих копій. Унікальні полотна до вподоби не всім. Ось ця ікона «Неустанна поміч Божої Матері» у доробку митця займає особливе місце. Вона дотична до найпотаємнішої частини життя – народження дитини. Щодо картин на релігійну тематику, Роман Іванишин каже, наступають миттєвості, коли відчувається особлива потреба писати саме сакральні твори. А «Отче наш» виговорює перед початком будь-якої роботи, чи то портрет, чи то святий лик.
Цей образ писався так, в таких невеликих екстремальних умовах. Ну, у мене син народився недавно, тому 3 роки. І трошки так було трошки важко. І я присвятив цей образ народженню свого сина. Це дійсно так було, тому що ми з жінкою молилися до Богородиці, і вона нам тяжкі ситуації допомогла.
Першу виставку творчих робіт ініціювала дружина митця. Вона – його рушійна сила, його натхнення. Пейзажі, натюрморти, портрети, ікони. Мистецький світ автора барвистий, як і кольорова гама його творів. Роман Іванишин переконаний, така багатоколірність дарує позитив. Полотна залежать від настрою, натхнення та темпераменту митця. Власний рекорд автора – картину у творчому пориві писав за 3-4 години. Затяжна робота займає понад місяць часу.
Настрій для роботи просто приходить тема, ну, от там, від якихось там бачень, чи переживань, чи просто там щось побачив і сподобалось в той момент. І от і ти собі забах намалювати ту роботу. Пейзажі – це є вічність, і природа – це є безкінечність. І завжди в ній є тем, мотивів багато писати, і це мені саме ближче по духу. І люблю квіти писати теж, бо жінка моя має свій сад з квітами, і звідти черпає натхнення для квітів.
Ірина Тимчишин, Сергій Шваюк. Новини на вежі.